Культура страхування день шістдесят перший у дві тисячі двадцять третьому році, і програма, про яку хочеться наголосити і вкотре ми її презентуємо, це страхування від критичних захворювань дітей. Так, є програми, які дозволяють від таких страшних хвороб, як онкологія, поліомієліт, пересадка життєво важливих органів, важкі травми мозку. Тобто ці програми дозволяють реально покрити ваші фінансові витрати. Насамперед, за сто доларів в рік ви можете покрити мільйон гривень виплати. Да? Тобто за ці кошти ви можете за сто доларів, е, ви страхуєте дитину і за мільйон гривень, коли є діагностування цієї хвороби, йде відшкодування. Тому запитуйте нас, е, про таку програму. Це важливий продукт, який повинен бути, е, ну, на мою точку зору, в кожній родині, адже це реальний захист, не класичний, так, так, так хочеться наголосити, що і класичне медичне страхування потрібно усім, але, е, вона покриває поточні проблеми, а от страшні хвороби, великі хвороби – це конкретне страхування, яке дозволяє це, е, закрити питання бюджету сім'ї і взагалі, е, менше мати таких фінансових проблем. Тому запитуйте, гарного дня, підписуйтеся, де ви нас бачите, і до перемоги.